Прийшла мені нарешті моя посилочка з клубничкою. У мене був невеликий шортс по обзору клубники моєї. І після цього шортса ви мені в коментарях написали, чи не продаю я саджанці полунички. Ні, я не продаю, тому що це дуже трудоёмкий процес. Я тільки для себе можу виростити, але на продажу ні. Я не для реклами, не подумайте, що я рекламірую цю людину, я просто вам показую, де я купляю клубнику з стопроцентним результатом. Це вже третє моє замовлення полуниці. І всі замовлення в цій людини, от полуничка, подивіться, які красиві саджанці, як вона красиво упакована вся в коробочку, і кожний саджанець іще в кульочечок, бачите, як красиво все. От, показую вам. Сейчас я вам покажу ще корневу її. Дивіться, яка корнева шикарна. Приживаємость 100%. У мене за три рази, що я виписувала, ні одного випада клубники не було. Вся, абсолютно вся прийнялася. І я ще собі заказала от зараз садить на серпень місяць сорт Фейт. Це пізній сорт, дуже класний, перспективний. Хто займається полуничкою на продаж, це саме то. Я для себе вибрала деякі сорти, які мені нравляться. Я і для себе, і для продажі. І от у мене, я в неї виписала в прошлом году Лючію Люция, хто як говорить, вся прижилася, вже її буду розводити, вже в мене в стаканах є своя розсада. Потім я у неї виписала Сенсація, безподобна клубника, вона навіть зелена, полузелена, вона вже солодка, ця клубника. Кругленька, ну така прямо, знаєте, як такими бомбочками такими, ну така красивенька вообще. А це уже Фейт. Ну і, естественно, Азія. Дивіться, який красивий листочок у неї, от такий блискучий, красива полуничка. І людина мені, ну це вона всім так відправляє, не тільки мені. В кожну коробочку вона ставить візитку Людмила Кунець, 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 не знаю, як правильно. Тут вона не тільки полуничкою займається, тут і гранат, і ну, тут багато-багато чого в неї, чим вона займається. Що я хочу сказати? Просто я колись виписувала в інтернет-магазині, то і не раз таке було, то мені прислали не то, що я заказувала. А тут 100%. Що ви захотіли, що ви заказали. У неї є каталог і там ціни на клубнику, так що заходьте, дивіться. І ще раз говорю, це не реклама, я просто вам розказую, де я заказую хороші сорта, надіжні, провірені, стопроцентна приживаємость, у якої людини. У неї є свій канал на YouTube, так що кому треба, заходьте і дивіться. Я зараз знімаю от всі кульочки з неї. Дивіться, яка красунька. Дуже потужна.
У торфі. Торф мокрий, все суперово. Напишу обов'язково їй у Viber подяку. Вона мені її посчитала по 20 гривень. Того, що вже даже є і 25 продають, і даже 30, я й таке чула. Ну, вона мені посчитала по 20. Це вже третій рік я в неї купую. І зараз якраз серпень місяць треба садити. В серпні місяці вона залажує якраз плодові почки. У вас на той рік тут хороша корнева система, у вас вже весною на травень місяць, травень-червень буде врожай, це 100%. Я ще раз показую, як гарно все, ну, уложено в коробочку, все так акуратненько. Про що це говорить? Це говорить про те, що в наше непросте время, в таке, можна сказати, тяжеле для нашої країни время, людина любить свою справу і так вона бережно це все склала мені. І все так акуратненько, щоб все дошло, щоб все було вот так чистенько, красивенько. Ви знаєте, ну дуже приємно. Даже в інтернет-магазині, я пам'ятаю, мені приходило, так не було запаковано, як ці люди, що займаються так, от, присилають посилки.